Так, наприклад, іще раз по стрілкам нашого дому, по нашому годиннику. Дивіться, ми купляємо корову. В той час, коли ми купляємо корову, так склалося, що ми е, читаємо глави в Біблії про Руф. Це Ніємінь. Це жінка, яка ушла з чоловіком, з двома своїми синов'ями, і ці сини помирають, два, і чоловік так само помирає, а залишаються лише ці невістки. Таким чином, ми, не думаючи про це, їдемо просто покупляти корову. І коли ми приїжджаємо, ми приїжджаємо до бабусі, яка розказує нам історію свого життя. Що в неї було два сина, і вони померли, і чоловік помер. І ми, розуміючи те, що таке співпадіння з нашими главами нам про щось має свідчити. Таким чином, ми звертаємо на це увагу. Після того корова ця в нас народжує червоного бичка в місяці Адарі, це березень. В той час, коли наша корова, вона там е, тільна, там все, але в час народження ми читаємо е, глави, це Второзаконня п'ятнадцята, шістнадцята глави, де кажуться, що все первородне мужеського полу, що народиться від крупного скота твого, да? Мужеського полу, ми поняли, що має бути, значить, бичок, коли вона вже народжує. Розумієте? Так само е- перед Богом твоїм кожен рік з'їдається ти і родина твоя, і да? Така, ну сказати, рік проходить, і ти його з'їдаєш. Так, так, добре. Чому я звернув на місяць Адар? Тому що в місяці Адарі, саме в цей місяць, народився по главах, які ми читаємо, е, про первородне від крупного скота, мужеського полу. Ми вже знаємо, що буде бичок. І народжується бичок. І шістнадцята глава. Наблюдай місяць Авів, свершай Пасху.
Так, значить, наблюдай місяць Авів. А Авів іде після Адара. Ви уявіть собі, а ми в Адарі знаходимося, просто читаємо собі глави. Просто читаємо главу, що е, ті, що мужеського пола, ми знаємо, о, то бичок буде, то бичок народжується. А ще й наблюдай місяць Авів. Ну, е, Нісан ще його так називають, це як так, апрель, апрель, там, квітень. Там. Значить, ми розуміємо, в якому часі з нами йде звернення. Ми розуміємо, що ми знаходимося в Адарі, народився крупного скота саме мужеського полу. І наступний місяць Нісан, Авів. О, це цікавіше нам стає вже інтересно. Взаємно скріпляюча така, такий зв'язок, да? З'єднуючий. І ми що з вами бачимо? Бачимо, що ще він народжується червоний, він у нас, да? Косматий, як моя жінка каже, щось космате, а це хвостик був. Він каже, космате, космате. І червоний. А що це значить косматий, червоний? То є Едом, да? То є в місяць Авів складається там з декількох літер, які чотири чи скільки їх, вони символізують кожна літера імперію і царство, які керували на землі. І остання четверта то є Едом. І всі е, іудеї, да, так, які себе називають, вони знають це. Це Едом. І в нас народжується червоний косматий. Але разом з тим, ще в цьому місяці Адарі читається глава якимось чином в іудаїзмі. Одна із глав – це пара Адума, тобто це червона корова. Вообще, прелість. Ну, оце так тема, да, батько? І ми розуміємо, у нас народжується червоний бик, який через рік його треба з'їсти, а значить він його вже не буде, який символізує Едом. А ми всі знаємо, що підійшов час падіння імперії, який символізує цю Римську імперію, да, Феміди, Конституції, юстиції, Пуції, Конфуції, я не знаю, далі пошло-поїхало. Це все е, слово таке блуд, блуд, блудіння римське. Але воно все це має омертвіти, завмерти. І коли його ми будемо, да, поїдати, це так само символізує, ну, багато речей. Можна думати вже багато, але факта, фактажно мислимо. Значить, чітко вказано.
Ми розуміємо, що червона корова то є ознака пришестя. Ми розуміємо, що так само Едом то є ознака, і це є Адар. Ми його так і назвали Адар. І на, наблюдай, дивись на місяць Авів. Наступний місяць. Ви ж розумієте, це, ну, не просто дивні речі, це реальні звернення Творця згідно його законодавства, Слово Боже, до людей, які знаходяться тут в періоді часу, які шанують його, які наблюдають за цим всім, те, що відбувається, і в домі своєму читають глави Господні, Біблію, кругло рік, там отак от прочитують, розумієте? І спілкуються так з батьком, от і все. Таким чином ми знаємо те, що Господь символічно, як Едом і Космата Римська імперія, через рік її з'їдать, тобто це вона омертвіє, її, ну, як це буде відбуватися? З'їсти ж ти ж не зможеш так швидко, да? Вона там була там скільки років, тисяч, да? А тут, ну, з'їсти її так швидко, ну, розумієте? Але факт фактом є певна така річ е, цікава, що коли бик є, він живий, да, то він ходить, рухається, робить якісь справи, щось їсть. А коли він завмер, то він вже не може рухатися, а вже хтось інший їм може рухати і його ділити, з'їдати і тому подібне. То ми так само розуміємо, що написано в відкритті від Івана, що птиці небесні злітайтеся на вечерю, пожрати трупи сильних начальників і рабів і тому подібне. Трупи їхні, розумієте, вже вони завмерлі. Доєднуємо, дорівнюємо, розуміємо. Так, дійсно, але це ще є ознака пришестя. Розумієте, пришестя по нашому годиннику, по нашим стрілкам. Ми маємо так само дві чотирнадцятки, які ми не могли зрозуміти в нашій родині, чого моя жінка перша народила дитину от нещодавно чотирнадцятого, і друга моя жінка народила так само чотирнадцятого, і це Веніамін і Дан, їх назвали, да? І вони два брата, які народилися чотирнадцятого. Але перед цим моя жінка бачить видіння, яке піднімається на небо, там продають рибу, вона каже, дайте мені дві рибки, це мається на увазі, хто розуміє по Слову Божому, той розуміє, що це людина народжується.
Дві рибки і напис сто сімдесят чотири, але вона каже, хай буде сто сімдесят п'ять. І виявляється сто сімдесят п'ять. Тобто дві рибини, число сто сімдесят п'ять. Думали ми, міркували, ну дві рибини, то понятно. Але ж разом з тим сто сімдесят п'ять це свідчить про те, що це є вік Авраама, який перебував на землі. сто сімдесят п'ять років. Так, зрозуміло. Але що це за чотирнадцять і чотирнадцять, ми не розуміли. Але на сьогоднішній час завагітніла моя донька від свого чоловіка. Вони там не могли три роки народжувати. І ось сталося так, що вона завагітніла так само, згідно законодавства, це довго вам розказую, це в інший трошечки момент, яким чином це відбулося, так само згідно главам, як воно мало бути, і навіть було сказано, хто перший з них народить, з моїх дочок. І так, е, значить, і співпадіння йде на чотирнадцяте число. Вона має народити так само десь чотирнадцятого числа. І тут я зрозумів, читаючи Слово Господнє, яке мене спонукав зранку читати, слухати від Матвія, якщо не помиляюсь, родовід, де написано від Авраама чотирнадцять родів, я прослухав, від, е, значить, до Давіда, від Давіда чотирнадцять родів до Вавилону, і від Вавилону до Христа чотирнадцять родів. Мою доньку звуть Мар'ям. Я вже собі думаю, нічого собі, чотирнадцятка третя. А це що ж це, що Христос, що ли, чи що? Ну, якби, да, там, ну, як мислі всякі може бути. Але разом з тим, це вказівка в дому Ісахару нашому, це стрілка на те, що Христос. Але ж разом з тим, це співпадає, щоб ви собі розуміли, по року тому, який і Ідом, наш Адарчик, так само має бути е, сім'єю е, скушений, як кажуть. І потихонечку все, замре. Тому ми розуміємо, що і це стрілка, яка співпадає на те, що приход саме Христа на землю відбувається таким чином. І ми розуміємо, що чотирнадцять, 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 сто сімдесят п'ять, два, дві чотирнадцятки. І розуміємо, можливо, третє, якщо вона, звісно, чотирнадцятого народить, я не то, що кажу там, да, але е, разом з тим ми розуміємо дві курсових таких стріли, да, які нам вказують на те, що імперії чпок, Пришестя по часу має відбутися. Хоча на даний момент ми знаємо, що то буде дівчинка, і е, слава Богу, тому що ми розуміємо, моя онучка, що це лише символічно, вона стрілка, да, на те вказів, вказівка на те, що і не теличка в нас, і красна корова, а бик. То це так само свідчить для нашого дому, як про імперію дом, так і про цю червону корову, яку вже ніхто не буде приносити в жертву, це влаштовувати, це лише театр. Чому? Тому що сам Христос є жертва. І сам Христос, да, той, він їв ягня, коли приносили, да, там, е, принесіть ягня, звершав Пасху. Ну це вже було зрозуміло, що він вже прийшов, розумієте? Та, що таке та Пасха, вона не оберігала вже, розумієте, не від чого, то, що вони створювали. Це лише таке свято формальне було. І разом з тим ми розуміємо, що і ця формальність, це на сьогоднішній день лише формальність. Але коли ти маєш зв'язок з Творцем, то любий знак, ознака, формальність, часи і е, годинник, да, на землі, він працює за вказівкою Творця для твого дому, коли ти розумієш, що відбувається. Таким чином, ми чекаємо, дивимося і читаємо. Почитаємо Творця. І слава Господу Богу!